Сіла попрацювати. Так ці йоптілі біля мене тусять. Непонятно, що ви з мене хочете. Вигуляні, накормлені. Чого не йдете, не лягаєте? Що ви з мене хочете? Поприносили тут м'ячі, воно там, Тора свій, свій ріг приперла. Що вам потрібно з мене ще? М? Я поки не йду лягати. У мене купа справ робочих. Давайте, йдіть, десь там трошки поспіть. Тора продовжує сидіти. І мало того, що вона тут сидить, мене гіпнотизує, так вона ще тут на мене і ричить. Що таке? І що? Ну, це я можу нормально працювати, а? Ну, я можу спокійно працювати це, коли ти мені тут скулиш. Так, іди звідси, іди, десь Буня вже потерялася, йди давай, іди до неї. Давай, іди спи десь, лежи, іди звідси. О, отам, да. Вмощуйся, і все буде добре. Ну, звичайно, на подушку ж більш ніде нема, тільки на подушку потрібно випертись. Звичайно, без проблем. Лакшері собачкам можна все. Лягай. Лягай, лягай. Довго думаєш, лягай вже.